Рада вас вітати на каналі Юридичного Барахолка. В даному відео хочу розповісти, які ж категорії українських пенсіонерів пенсії, яких не будуть підлягати індексації. Попри обіцянку президента Володимира Зеленського зберегти індексацію пенсії у дві тисячі двадцять третьому році, кілька все ж таки категорій українців отримають обіцяне підвищення лише після закінчення війни. Постанова Кабінету міністрів України була ще ухвалена в червні дві тисячі двадцять другого року. Йдеться про індексацію пенсійних виплат народним депутатам, державним службовцям та науковцям. Виплати цим категоріям пенсіонерів не індексуватимуться до закінчення війни та припинення дії воєнного стану. Після скасування воєнного стану наступного місяця після цього скасування набуде чинності дана постанова. Тоді цим категоріям пенсіонерів відповідно відразу проіндексують пенсію. Розмір індексації буде становити чотирнадцять відсотків, тобто перерахунок пенсійних виплат буде проведено шляхом підвищення на коефіцієнт збільшення одна ціла чотирнадцять сотих розміру пенсії, обчисленої згідно з законами, без урахування надбавок та доплат. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.